Безпекові ризики, нестача персоналу та здорожчання багатьох складових, що є основою ведення бізнесу. Нині це реалії підприємців, що продовжують, попри всі виклики, розвивати власну справу на деокупованих територіях. Відновлення економіки там, де велися бойові дії, сьогодні серед пріоритетів розвитку для України. У Чернігові відбувся міжрегіональний економічний форум, що став платформою для діалогу і зібрав учасників з дванадцяти прифронтових регіонів, виробників, представників бізнес-об'єднань, влади та міжнародних партнерських організацій.
Ініціативу нам вдалося зреалізувати завдяки підтримці проєкту зміцнення громадянської довіри ю сі бі ай чотири, що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Дякуючи цим партнерам, дякуючи обласним адміністраціям, торгово-промисловим палатам, ми успішно зреалізували цей масштабний проєкт, який об'єднав більше двохсот представників малого і середнього бізнесу з цих регіонів.
Форум є підсумком, зокрема, реалізованих впродовж півроку стаді-турів. Підприємці з Чернігівської, Сумської, Харківської, Донецької, Запорізької та Дніпропетровської областей мали можливість побачити, чим живуть сучасні бізнеси. Ініціатива проходила у партнерстві з мережею торгово-промислових палат. Активний учасник – Чернігівська регіональна Т П П.
Ми сьогодні зібрались для того, щоб почути один одного, щоб обмінятися аргументами, обмінятися інформацією про сьогоднішнє статус-кво бізнес-клімату і особливо бізнес-клімату і тих умов, в яких працюють підприємці, економічні суб'єкти в прифронтових і деокупованих територіях. Відновилась економіка, підприємці, підприємства, відновилась увага за власний рахунок.
Зміцнення економічного потенціалу країни, відновлення ділової активності на територіях, що межують з країною-агресоркою, в пріоритеті нашої держави, засвідчили представники одразу трьох міністерств – економіки, аграрної політики та продовольства України, розвитку громад, територій та інфраструктури.
Для нас важливо, щоб уся економіка працювала таким чином, що, грубо кажучи, Закарпаття і Чернігівщина сприймалися з точки зору підтримки з боку держави, з точки зору розвитку економіки з однаковим режимом, щоб не було такого, що ми не беремо до уваги регіони, які або прикордонні, або знаходяться під обстрілами, або деокуповані, як такі, на які ми менше звертаємо увагу через більший ризик.
В той же час держава готова надавати фінансову підтримку, зокрема і агросектору. Це програми компенсації вартості вітчизняної сільськогосподарської техніки, гранти на розвиток тепличного господарства, кредитна підтримка п'ять сім дев'ять тощо.
Можливості є, і ними варто користуватися, озвучено в ході дискусійних панелей.
Тобто кошти на цей рік є, в бюджеті є, заявки приймаються.
Окупація, обстріли, значні пошкодження. Про проблеми, з якими стикнулися підприємці на прикордонних територіях, говорять і представники влади на місцях, наголошуючи, що в громадах, де велися бойові дії, мають бути інші умови ведення бізнесу, вищий рівень підтримки. Люди, що залишаються, є показником стійкості регіону.
На сьогодні весь крупний бізнес, який був, тільки одне підприємство частково зробило релокацію. Одне, частково. Всі інші працюють тут, розвиваються тут.
Зараз ми трансформуємось, орієнтуємось на виробництво продуктів з високою доданою вартістю. Ми шукаємо можливості для експорту послуг або інноваційних продуктів, зокрема в сфері ай ті.
У Чернігові зібралися люди, від яких залежить економічна стабільність країни в цілому і кожного регіону окремо. Всі як один підприємці говорять про важливість об'єднання бізнесу, взаємопідтримки, адже виклики та проблеми спільні.
Сьогоднішній форум – це для нас можливість донести до людей, які приймають рішення, інформацію про те, чим живе бізнес, які в нього є проблеми. Зі свого боку ми робимо бізнес області, бізнес не тільки наш український, весь бізнес, білий бізнес в першу чергу. Він е, працює на економіку, він працює на так само заробітні плати військовим, він працює на те, щоб утримати людей в нашому регіоні, для того, щоб ці люди тут залишались, обороняли і підтримували взагалі обороноздатність цієї країни.
Головна задача бізнес-сектору сьогодні – не лише вижити, а й стати опорою для тих, хто зараз на передовій захищає наші кордони. Ворог один, і маємо спільно працювати заради майбутнього.